Усім привіт! Рада вітати вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні у нас 6 грудня і в нас розпочинається четвертий тиждень наших в'язальних різдвяних стартів, які організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. І до неї долучилися учасники, перелік яких я залишу в описі до даного відео. І ми з учасниками активно в'яжемо і готуємося до розіграшу призу, який буде вже, <laughs> переможець буде оголошений у підсумкових стартах. За що буде приз, я поки що не знаю, так як я вирішила стати спонсором даного проекту і подарувати трішки радості у вигляді якогось клубочку ниточок для рукодільниць. От, і хочу вам сказати, що я, чесно кажучи, чомусь забула, що у нас 5 тижнів, думала, що 4. І вже спланувала собі, що я буду в'язати четвертий останній тиждень. Але трішки не так сталося, як гадалося, тому що мені треба взяти в роботу якийсь світлий процес, щоб в'язати в періоди темряви. Тому я вирішила взяти і з'єднати декілька проєктів в один. І це в мене ось є такі залишки, це бавовняна ниточка, і я хочу зв'язати дещо, що ви побачите вже в наступних підключеннях, якщо, звісно, мені це вдасться, тому що сіла, в'язала вчора шкарпетку світленьку, то було досить добре. А той проект, який я хочу розпочати, мені його треба хоча б розпочинати десь, знаєте, в світлу пору доби. Тобто бути вдома, а на роботі в мене, на жаль, не вийде його розпочати, бо там у мене величенька бобінка, я на роботу його не зможу взяти, незручно буде. А в темну пору доби я його не зможу пов'язати, бо досить буде темний процес. Не знаю, можливо, я щось придумаю якось. Ну, подивимося, як буде. В минулому підключенні говорила вам, в минулому відео навіть, що директор сказала виходити через день на роботу. Уже в понеділок плани змінилися, тепер виходимо щодня. Ну, в общем, В загальному ось така у нас мінлива ситуація, але що поробиш, є як є. На жаль, ми на ці процеси впливати не можемо поки що. Будемо, значить, підлаштовуватися під те, що є. Тому заявляю ось такі свої, не знаю, або буде якийсь один, я так думаю, процес, а може, подивлюсь, як піде, може мені дуже сподобається, може буде і два. На цьому я своє підключення завершую. Через секундочку підключуся і будемо вже бачити наші просування. Усім привіт! Ви на каналі В'яжемо разом з Nadiia. І сьогодні у нас 9 грудня, ранній ранок, і я вирішила відзняти цей шматочок відео свого старту і викласти на канал, поки буде можливість. Якщо вдасться, то я це зроблю на роботі. І так, я в минулому підключенні показувала вам пряжу, з якої буду в'язати. Хотіла в'язати сніжиночку, але не знаю, вийшла це сніжиночка чи це не сніжиночка вийшла. Не можу вам сказати. Можливо, якщо її заблокувати, то буде дійсно як сніжиночка. Ну, якось так, щось вийшло. Швиденько сіла, зв'язала. Хотіла з блакитної пряжі дещо зв'язати, але щось в мене нічого не вийшло. Покрутила, покрутила і відставила. І вчора вже ввечері, думаю, щось треба ж знову таки розпочинати в'язати. І я отримала пряжу з магазину «Наша пряжа» і розпочала шкарпеточку. Шкарпеточка буде чоловіча, роблю посилену, вам, мабуть, нічого не видно. Ось посилена у мене підошва буде. І тут просто резиночка там 4х1, 4х2. Посилену роблю один ряд пров'язую лицевими, інший ряд пров'язую, одну лицеву знімаю, іншу пров'язую. І все. Вона трішки потовщена йде. Така, можливо, зараз вам якось ось щось бачите, я не бачите, не знаю, темно. От, тому вирішила розпочати і спробувати. Чому вирішила розпочати? Тому що пряжу отримала, пряжа стояла. Це наша пряжа з магазину «Наша пряжа». Досить бюджетна. Вона десь в районі 30 гривень за 100 грам. Я вирішила спробувати. І, <laughs> дивлячись відео Світлани «В'язання плюс сільське життя», здається, так канал називається, де вона взяла волонтерів пряжу, їй запропонували, вона в'яже там шкарпеточки для захисників, і та пряжа дуже скручується. І я вже думаю, ну, і собі набрала, а вона дуже схожа на цю пряжу. Але, дівчата, коли я розпочала в'язати, то, ну, як ви бачите, нічого не скручується, взагалі ниточка рівненька. Ну, тобто, взагалі не скручується. Одним словом, це не та ниточка, про на яку я думала, що вона також буде скручуватися. Ну, принаймні, цей колір ніяк не скручується взагалі. Звичайна пряжа, звичайний моточок. Вона мені, ця пряжа, дуже схожа на пряжу Чернігівська напівшерсть колись була, якщо хтось пам'ятає, всі з неї так в'язали. От вона така трішки якась колюченька. Ну, але для шкарпеток я думаю, що це навіть добре, що буде такий, типа, як мікромасаж ніжки. От, і я хотіла ще сказати, що коли я просто в Фейсбук листала, і воно ж там, якщо подивишся вже пряжу, то підкидаються і підкидаються різні групи з пряжею. І в одній із груп пропонували пряжу, дійсно, яка коштувала щось в районі 25-26 гривень за 100 грам. Але на ній було написано, що це коврова пряжа, і вона стояла так в бобінках. На жаль, я не зберегла собі цього, і зараз вже скільки не гортала, я не змогла знайти, я не пам'ятаю той магазин, який пропонував його, так? І коли вона стояла в бобінках, то ниточки дійсно отак скручувалися. І там було написано, що цю коврову пряжу можна було використовувати, ну, можна використовувати для шкарпеток та верхнього одягу. Так що, можливо, то Світланці та пряжа попалася. Наша пряжа, ну, принаймні те, що я зараз в'яжу, і те, що я... І та пряжа, яку я отримала, то вони досить, ну, майже те саме, що я і очікувала. Ну, за 30 гривень, звісно, за 100 грам особливого вау-ефекту я не бачу. Не знаю, наскільки мені вистачить цього моточка. Тут 100 грам в цьому моточку. Ну, хоча я б не сказала, можливо, і вистачить на шкарпетку, вже так багатенько зв'язала. Тому хочу зв'язати, випрати і вже тоді дивитися, як у нас вийде. В'яжу на 48 петлях, досить такі широченькі. Я думаю, десь на ніжку 41-42 точно пройдуть, можливо, навіть і на 43. Ну, я прикладу до чоловіковиних шкарпеток, я думаю, що десь так воно і буде, тому що я на свою ногу міряла, то вони так на мені вільненько трішки. От, і хочу випрати, подивитися, який буде ефект. Можливо, навіть зв'яжу дві, потім виперу одну, щоб для порівняння було. Ну, ось такий у мене ще один незадуманий старт. Мені просто <laughs> захотілося дуже спробувати, але вже ж спробувала, буду в'язати. В'яжу на спицях номер 2,5 тріо китайські. Я їх полюбила і вже ні на які не хочу інші переходити. Думала в'язати на трійці, але не знаю, чомусь мені захотілося більш щільніших. Я так вільно в'яжу. Полотно, як лягає пряжа в полотні, мені подобається. Ну, одним словом, працюємо.
Так, ну на цьому буду, мабуть, завершувати свою балаканину та бігти до роботи. Бажаю всім гарного настрою, спокійного дня і до нових зустрічей. Пока-пока.